Липинський вважав, що єдиний український часопис не може очолювати католик. Ми, як українці, мусимо відстоювати свої права. Для України однаково небезпечно як чорносотенці, так і російські ліберали. Липинський твердо стояв на позиціях самостійництва і говорив, що нам треба використати війну виключно для того, щоб створити власну державу. Він був категорично проти участі України в будь-яких російських соціалістичних силах. На жаль, політичне передбачення ніколи не було в крові у української інтелігенції. Вітаю! Мене звуть Тетяна Осташко. В циклі лекцій «Україна В'ячеслава Липинського» ми сьогодні поговоримо про громадську діяльність В'ячеслава Липинського і політичну нараду тисяча дев'ятсот одинадцятого року у Львові. Слід сказати, що попри наукову розробку ідеологічних засад державницької концепції, В'ячеслав Липинський чимало уваги приділяв українському громадському руху. Він бачив себе, як і багато інших українських діячів, в тому, щоб виховати серед селян бажання якісно господарювати на власній землі. Як і Євген Харлампович Чикаленко, він вдавався до підготовки та видання брошур для, спеціально для селянства. Разом з Доманицьким вони розробили такий проєкт, правда, він був реалізований лише частково. І в тисяча дев'ятсот восьмому році у видавництві «Селянська книжка» вийшло дві брошури. Одна з них називалася «Як хазяйнують в чужих країнах в Голландії, Бельгії, Німеччині, Польщі, Чехії», а інша називалася «Про сільську кооперацію». Для цього проєкту Липинський позичив у свого батька три тисячі карбованців під безпроцентну, безпроцентний кредит і видав ці брошури накладом п'ять тисяч примірників. В подальшому він також скуповував кобзар, який вийшов з біографією поета, підготовленою Василем Доманицьким. І цей кобзар він перепродував, а гроші направляв на пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Тоді вся українська інтелігенція збирала гроші на пам'ятник Кобзареві. Він писав Доманицькому, що Кобзар робить, особливо на селі, дуже велике враження, і він дуже корисний для е, селянства, його якомога більше потрібно поширювати.
Він також намагався робити такі невеличкі загальноосвітні брошури, зокрема про гетьмана Мазепу він зробив, видав серію карток з портретами українських гетьманів і портретами Роксолани. Більшість із цих ілюстрацій були ним відібрані спеціально для Михайла Сергійовича Грушевського під час його студій у Кракові. І потім він зробив таку добірку портретів для розповсюдження, і знову ж таки ці кошти йшли на різні громадські справи. Водночас в товаристві «Просвіта», в якому він брав участь, він також декількох правобережних українських спольщених шляхетських представників загітував записатися у Київське товариство «Просвіта». Війшов також його дядько Адам Рокіцький, вони всі сплачували внески, і це була їх матеріальна допомога українській справі. восьмого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятого року Липинського народилася донька Єва. На той час у нього з дружиною вже не складалися відносини, оскільки вона не розуміла його покликання стати політичним українцем, залишалася за своєю посвятою полькою і вважала, що її чоловік, ну, не мусить займатися тими справами. Отже, коли порозуміння в сім'ї остаточно вже було втрачене, вони, як римокатолики, не маючи можливості розлучилися, оголосили про акт сепарації, тобто роздільного мешкання. І донька залишилася з дружиною. Це була трагедія особиста для Липинського на все, на все його життя. Вона залишилась, як він потім писав у листах до своїх приятелів, під політичним впливом польським своєї матері, але вона час від часу відвідувала батька і, як згадував Липинський, дуже тужила за Затурцями, родинним гніздом Липинських на Волині. Дуже багато уваги Липинський приділяв до написанню статей для газети «Рада». В тисяча дев'ятсот восьмому році, коли він почав співробітничати з Євгеном Харламповичем Чикаленко, видавцем цього видання, і до тринадцятого року ним було підготовлено і видано вісімнадцять статей. Чикаленко писав, що це один з наших найкращих публіцистів, після Михайла Грушевського він другий.
Чикаленко пропонував також Липинському, щоб він обійняв посаду головного редактора. Це було у дванадцятому році, в листопаді дванадцятого року. Але Липинський вважав, що єдиний український часопис не може очолювати католик. Дуже цікаві дискусії з приводу матеріалів, які друкувала на той час газета «Рада», були між Чикаленком і Липинським. Зокрема, те, що стосувалося територіального і екстериторіального принципу. Липинський казав, що ми, як українці, мусимо відстоювати свої права і дбати про те, щоб здобути, хоча б реалізувати в якийсь спосіб політичні свої намагання на тих землях, в яких ми мешкаємо, тобто в Російській імперії і на теренах Галичини. Він казав, що для України однаково небезпечно як чорносотенці, так і російські ліберали, оскільки вони із нас, всякі струви з нас зроблять провінціалів, і фактично ми втратимо свою ідентичність остаточно. Натомість газета «Рада» стояла на екстериторіальних позиціях. Вони вважали, що потрібно якомога більше українців на різних теренах захоплювати національною громадською справою. Мова не йшлася про політичні якісь організації, в основному ходило про те, щоб видавати книжки, вивчати мову і так далі. Тобто це ті загальні народницькі домагання, які в, в цілому підтримувала українська інтелігенція в той час. І крім того, Липинський був проти того, що в газеті «Рада» постійно використовувався термін «Триєдина Русі». Він казав, що це для нас велика шкода, і звертав увагу на те, що поляки були категорично проти поділу Галичини. Що він вважав, що е, Східна Галичина є українською, Західна Галичина є польською, і українці мають обстоювати цей, так би мовити, цю тезу. І на його переконання, якщо поляки проти поділу Галичини, значить вони за полонізацію українців. Слід сказати, що на нього як з польського боку, так і з російського боку сипалась дуже гостра критика і були дуже неприємні і для нього політичні акції, які, зрештою, він змушений був вирішувати у судовому порядку. Зокрема, дві польські газети «Кур'єр Варшавський» і «Гоніц» опублікували інформацію про те, що він працює за пруські марки. Газета «Рада» активно долучилася до того, щоб протидіяти цій наклепницькій кампанії. Адвокатом Липинського погодився виступати відомий галицький правник, адвокат Михайло Лозицький.
І крім Лозинський, перепрошую, і крім того, значить, подавши до суду, Липинський, в принципі, в справу вже виграв до судового засідання, адже редакції відізвали свої матеріали і змушені були написати спростування про те, що Липинський не є шпигуном на користь Німеччини і що це справа його переконань. Українська Україна є справою його переконань. Так само відомий російський українофоб Сергій Щоголєв у своїх двох відомих українофобських виданнях окремо виділяє працю Липинського «Шляхта на Україні», де говорить про те, що серед інородців і іновірців поляк-католик Липинський активно агітує за державу українську і бачив в цьому велику загрозу для імперської ідеї. Крім того, слід сказати, що деякі статті Липинського в газеті «Рада», зокрема присвячена Богдану Залеському у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, набрала такої популярності, що Чикаленко писав, що якби в нас побільше було таких статей, то, очевидно, не довелося би додавати кошти на газету. Цю газету статтею Липинського активно скуповували і розповсюджували серед польських студентів, і в той же час польська громада скуповувала цю газету, а також книжку Липинського «Шляхта на Україні» і її нищила. Як згадував Дмитро Дорошенко, ця, це видання наробило стільки розголосу, що навіть окреме засідання Краківської академії, академії уміння було присвячено цій праці Липинського «Шляхта на Україні», і розглядався варіант, наскільки вона шкідлива для польського, так би мовити, руху. Варто також наголосити, що Липинський в цей час уже остаточно вирішив, що він вийде з Кракова, залишиться у власному маєтку, який йому подарував дядько Адам Рокіцький в Русалівських Чагарях, і почне там господарство. Це відбулося в тисяча дев'ятсот тринадцятому році напередодні війни. В цей час він будує власний маєток і разом з селянами обробляє землю, збирає врожай, сіє. Він писав Грушевському, що немає часу для творчої наукової праці, адже в нього тепер все розподілено так, як і у селянина, у хлібороба. Тобто він навесні мусить сіяти, потім збирати врожай, а для нормальної наукової роботи він уже не має часу. Більше всього його непокоїла ситуація, яка була в селі. Тобто він, він описував, наскільки в такому, знаєте, динамічному стані весь час змушений був поміщик місцевий. Його з одного боку, його могли в будь-який час пограбувати, з іншого боку, він змушений був дбати про господарство через різні природні катаклізми, але найбільше він все ж таки переживав за той соціальний конфлікт, який наростав в селі, тобто між дідичами і селянами, найбіднішим селянством. І він вважав, в принципі, що навіть із бідного селянина за бажанням можна зробити заможного, аби тільки були умови і було, власне, бажання цього селянина. І е, напередодні Першої світової війни всі його думки і е, всі його, так би, дії були вже пов'язані з землею. Він повністю перенісся з Кракова, привіз всю свою бібліотеку, літературу, всі архівні матеріали, але він не збирався залишати історичних студій. В його планах, як можна з'ясувати з його листування, було написання історії України. І е, над цією працею він між, так би мовити, сівбою, молодьбою і працював. Дуже важливою подією в житті В'ячеслава Липинського і, власне, очевидно, політичної еліти була Українська нарада, таємна українська нарада у Львові четвертого-шостого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Вона була скликана українськими соціал-демократами, які на той час іммігрували з Наддніпрянщини і переважно жили або в Європі, або в Галичині. Все більше відчувався наростаючий конфлікт, тобто Перша світова війна, вона вже те, що вона відбудеться для більшості свідомих людей, це вже було зрозумілим. І для того, аби переговорити, які є в Україні, власне, перспективи від вибуху цієї війни, і зібралася кампанія українських соціал-демократів переважно, на яку був запрошений В'ячеслав Липинський, що в той час мешкав у Кракові. Його запросив його давній приятель і по гімназії Лев Юркевич. Лев Юркевич на той час спонсорував низку українських соціал-демократичних видань, і була велика надія, що він залучиться також до нової політичної організації, перспективи якої обговорювались, а також і до видання політичного часопису. На цій нараді були також присутніми відомі діячі на той час українського соціал-демократичного руху і, в першу чергу, ті, що мали певний досвід уже у видавничій праці. Це Володимир Степанківський, який мешкав спочатку в Англії, а потім у Швейцарії, видавав український часопис французькою мовою «Україна» і організував українське пресове бюро в Лозанні.
Володимир Кушнір, який деякий час видавав газету «Діло» у Львові, а потім низку німецькомовних видань, присвячених Україні, і також був організатором Українського пресового бюро у Відні. Лев Юркевич на той час, слід сказати, що досить потужно стояв за саме за загальносоціальний контекст майбутньої політичної організації. І коли Липинський видав свою самостійницьку концепцію, він його порівняв, сказав, що це концепція сіоніста, що на диво просто. Крім того, на цій же нараді був Андрій Жук і ще декілька діячів, які в подальшому стали організатором Союзу визволення України, про що ми ще поговоримо. Які перспективи розглядалися на цьому засіданні? Було два напрямки, відкидаючи, власне, цей загальносоціалістичний напрямок, який підтримував Юркевич, був сепаратистичний і самостійницький. Сепаратистичний підтримували Кушнір і Степанківський. Вони обстоювали ідею, що Україні є перспектива за підтримки Австро-Угорщини або Німеччини. Липинський твердо стояв на позиціях самостійництва і говорив, що нам треба використати війну виключно для того, щоб створити власну державу, але він не відкидав можливості тактичного застосування помочі Австро-Угорщини або Німеччини. Обговорювалися різні варіації. Слід сказати, що на той час в Галичині дуже популярними була ідея можливості реформування самої Австро-Угорської імперії, де Галичина могла отримати якісь перспективи. Вони були пов'язані спочатку з престолонаслідником Рудольфом, престолонаслідником Франца Йосифа ерцгерцогом Рудольфа. Відомий також твір Івана Франка із серії «До Бразилії» про байку про царство Рудольфа, коли пов'язувалось з можливим королівством, так би мовити, руським. Різні були, ходили, так би мовити, плани як серед політикуму, так і серед простих людей. І в тому числі на цій же політичній нараді обговорювалась ідея покликання одного з представників Габсбургів, тобто синів Франца Фердинанда, або ж з когось з родини Гогенцоллернів, або навіть з Романових. Це один був варіант. І інший варіант, на який спирався, власне, Липинський, про те, що нам не потрібно використовувати весь той політичний потенціал, який є в Україні, для того, щоб створити єдину політичну організацію.
Слід сказати, що він був категорично проти участі України в будь-яких російських соціалістичних силах. Він вважав, що російська революція тисяча дев'ятсот п'ятого — сьомого років українцям дала тільки шибениці і каторгу, і нічого вони від цього не отримали. Вони не змогли голосно заявити про свої національні домагання, і практично це був знехтуваний час, і українці мусять дистанціонуватися від російського політичного руху і займатися своїми власними державницькими справами. Після цієї наради було декілька варіантів, так би мовити, організаційних. Один з них – це «Млада українців», Степанківські кушніри, ті, хто орієнтувалися на Австро-Угорщину. Вони хотіли видавати журнал «Молода Україна». Липинський пропонував видання «Вільна Україна». Вже само по собі говорила про самостійницький напрямок політичної діяльності Липинського. Для цього видання він підготував статтю «Другий акт». До речі, ця стаття вперше вийшла десь в вісімдесятому році в гарвардських студіях, а в другий раз вона побачила світ у нас на Україні у дві тисячі десятому році в нашому збірнику «В'ячеслав Липинський та його доба». І е, в цій статті Липинський наголошує на тому, що перший акт – це було, це була революція під проводом Богдана Хмельницького і визволення від панування Польщі. А другим актом має стати боротьба української інтелігенції, українських політичних сил, створення політичних організацій для боротьби проти Росії. Е, на жаль, його думка не була тоді в той час підтримана. Журнал так і не вийшов, вже з моїх ранішніх пояснень про те, що Юркевич, який мав його спонсорувати, вирішив відмовитись від цього видання і більше грошей зосередити саме на фінансуванні українського соціалістичного руху, який практично весь був під впливом російської соціалістичної еліти. І Липинський також пропонує створити Український інформаційний комітет. Цей Український інформаційний комітет, для якого він пише спеціальний меморіал, розробляє програму діяльності цього інформаційного комітету, серед іншого, просто по, по низці пунктів як політичних, так і економічних, і зовнішньополітичних, Липинський практично складає окрему програму. Мова йшла про Створення конституційної монархії з широкими демократичними повноваженнями і свободами, тобто практично паралельним створенням парламенту. Далі мова йшла про земельну реформу. На той час він її бачив обмеж... в обмеженні господарства п'ятдесят десятин і зразкові господарства п'ятсот десятин. А е, крім того, він в преамбулі до цього документу він пише про те, що централізаторська черносотенна ліберальна Росія нам завжди залишиться ворогом, так само, як і клерикальна консервативна Австро-Угорщина, тому треба робити наголос на самостійній державі. Слід сказати, що створений у тисяча дев'ятсот дванадцятому році Український інформаційний комітет зосередився в основному про інформування європейських народів, європейських спільнот історією виникнення української держави, історію України від найдавніших часів, а також домаганнями українців, які практично ще на той час політично, хоча і не змогли організуватися, але це вже було дуже важливо для того, щоб розуміти, що така потуга серед українського, української інтелігенції є. І, власне, з цього Українського інформаційного комітету у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, як тільки і вибухнула Перша світова війна, і на цій же програмі, тобто на меморіалі, який розробив В'ячеслав Липинський, і було створено Союз визволення України. Андрій Жук, який став одним з найбільш активних членів цієї організації, потім писав, що я працював практично над створенням ес ве у, а ідеологічні засади руху створення організації надав В'ячеслав Липинський. Липинський не міг брати участі в тій організації. Він завжди дотримувався легальних способів боротьби, він залишався громадянином Російської імперії і створювати політичну організацію на теренах Австро-Угорщини для нього було неможливим. Слід сказати, що коли у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році один з його учнів, Домен Толянчин, звернувся Ну, фактично він розповів, що від одного з близьких приятелів Липинського, Вадима Щербаківського, він чув про самостійницькі погляди Липинського ще задовго до революції, то Липинський сказав: на жаль, політичне передбачення ніколи не було в крові у української інтелігенції. Вона не розуміла значення самостійницької ідеї напередодні Першої світової війни.